Шановні військовослужбовці Збройних сил України, вітаємо вас з вашим святом, з Днем Української армії.
Я хочу привітати всіх, кому ми завдячуємо своєю свободою, завдяки кому ми даємо гідну відсіч дуже важкому, небезпечному ворогу.
Щиро вдячні кожному з вас за захист і оборону нашого міста та України, за можливість займатися нашими мирними справами, навчати і виховувати дітей, радіти їхнім успіхам.
Хочу привітати наших хлопців з цим святом. Хочу подякувати від всього серця, від нашого колективу за те, що ми маємо змогу працювати в цей тяжкий для нас і для нашої країни час.
Слава Збройним силам України!
Зі святом вас, любі!
Святом, хлопці! Слава Україні!
Дякую військовим за те, що обороняють нашу країну. Святом вас! Слава Україні!
Слава!